Народ, привіт! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні ми продовжуємо вивчати загальні правила читання і розглянемо нові для вас буквосполучення S H, C H та T H. Почнемо з S H, яке майже завжди читається як Ш. She – вона. Shop – магазин. Short – короткий. Fish – риба. Wash – мити. Finish – закінчувати. Fashion – мода. Cashier – касир. І останнє слово спробуйте прочитати самостійно. Правильно. Dish. А тепер це. Ні, неправильно. Не dishonest. Це була б не англійська, якби тут теж не було винятків. Тому в деяких випадках S та H читаються не як Ш, а окремо як S та G. Насправді тут теж нічого страшного і важкого немає. Це слова, які починаються на dis або mis. Ці dis або mis – це префікси, які в англійській мові допомагають утворювати протилежні за значенням слова. Вам знову може здатися, що я щось тут мудре розказую, але ви ж знаєте слова like та dislike. Ось звідки взявся dislike. Насправді таких слів є дуже багато, і ви їх будете зустрічати і вивчати поступово. А зараз ще декілька прикладів. Agree – погоджуватися. Disagree – не погоджуватися. Connect – під'єднувати. Disconnect – від'єднувати. Appear – з'являтися. Disappear – зникати. Order – порядок. Disorder – безпорядок. Respect – повага. Disrespect – зневага. А ми повертаємось до S H та цього слова. Тепер ми знаємо, що воно має дві частини – dis та honest. Залишається повторити, що буква H не читається на початку деяких слів. Тому це слово читається як honest, а не honest. Коли я кажу деяких слів, то це не сто і не двісті, це буквально чотири слова. Honest – чесний. Honor – честь. Hour – година. Heir – спадкоємець. Буквосполучення C H найчастіше читається як Ч. Child – дитина. Chair – стілець. Cheap – дешевий. Check – перевіряти. Teacher – вчитель. Watch – дивитися. C H також може читатися і як К. Це будуть слова грецького походження. Але ви ж не філологи, ви ж не знаєте усі слова грецького походження. Тому давайте розглянемо приклади слів, які ви будете чути найчастіше. School – школа. Technology – технологія. Character – персонаж. Chemistry – хімія. Chorus – хор. Architect – архітектор. Chronic – хронічний. Echo – відлуння. А ще в англійській мові є багато слів французького походження. І в таких випадках C H читається як Ш. Chef – шеф-кухар. Machine – машина.
Champagne – шампанське. І наостанок буквосполучення T H. Це саме ті дві букви, які українцям здаються найбільш складними. Але тут немає нічого дивного, бо в українській мові немає подібного звуку. T H має два варіанти читання – Th та The, глухий та дзвінкий. Для того, щоб вимовити цей звук, спробуйте вимовити український звук С. А зараз поставте кінчик язика між зуби і вимовіть С. Th. Th. Це у нас і вийде глухий Th. Think. Думати. Thank. Дякувати. Three. Три. Thick. Товстий. Thin. Худий. Bath. Ванна. Path. Стежка. Month. Місяць. Both. Обидва. Teeth. Зуби. Щоб вимовити дзвінкий звук «the», то замість «с» ми кажемо «з» і язик між зубами. The. This. Цей. That. Той. These. Ці. Those. Ті. They. Вони. There. Там. Then. Тоді. Other. Інший. Mother. Мама. Father. Тато. Brother. Брат. Також для практики цього звуку ви можете вивчити скоромовку. This is the house that Jack built. Це будинок, який побудував Джек. Зосередьтеся на вимові звука «the», щоб у вас не виходило «з», і скоромовка не звучала як This is the house that Jack built. Ви не маєте чути звук «з» взагалі. Почніть повільно і пришвидшуйте постійно темп. Коли ви почнете вимовляти правильно, у вас виникне інша проблема. Ви будете ставити цей звук «th» туди, куди не потрібно. Наприклад, замість this ви будете казати this або this is. Тому не спішіть. На цьому поки все. Дякую за перегляд і побачимось на наступному уроці.